Друзі, вітаю вас на каналі і ще раз хочу вам подякувати за ту кількість підписників, яка в мене на каналі. Це дуже важливо для мене. Дуже вам велике спасибі. А сьогодні у нас чергове відео, тому всаджуйтесь зручніше, а ми починаємо. Отож, сьогодні у нас тема буде про наше навчання. І так, друзі, ми ходимо на курси норвезької мови, і в цьому відео я вам постараюсь показати, розказати, як в нас проходять ці курси норвезької мови. Отож, погнали! На вулиці мінус, не знаю скільки. Сьогодні у нас влоговий формат. Ми їдемо до школи. Будемо вивчати норвезьку. Зараз треба підігріти машинку, завести її. Цікаво, скільки градусів. Ну що, машина показує, що зараз 13 градусів, але зазвичай вона трошки завищує температуру. Ну, наскільки я помітив з іншими термометрами. Ну, по відчуттям, я вам скажу, далеко не 13, набагато холодніше. Окей, зараз можна трошки перехопити і відправлятись уже в школу. Погнали! Отож, прокинувшись сьогодні в понеділок зранку, я думав, що це буде звичайний день, але ні. Сьогодні ми на курсах випікали пеперкакер. Це різдвяне печиво з додаванням перця та імбиря.
Випікаємо зараз пепперкакербакер. Короче, це різдвяне печиво з перцем, імбирем.
Імбирем.
І зараз ми його робимо в формі такого будиночку невеличкого. Суть цього заняття було в тому, що ми поділились на певні групи по декілька чоловік, і там по спеціальному рецепту готували тісто, а потім вже виліплювали формочки і запихували це все в духовки. Однак, якщо ви подумали, що у нас уроки проходять лише там якимось кружком вмілі рученята, ні-ні-ні, це не так. Ще ми для вивчення норвезької дивимося фільми або мультфільми з паралельними субтитрами норвезькою.
Som jeg har sagt, så har vi en veldig stram rute, og jeg har aldri vært forsinket før. Jeg har ikke tenkt å bli forsinket i kveld. Så alle sammen, sett dere ned. Takk.
Окрім цього, з такого інтелектуального у нас також відбуваються деякі ігри. Це може бути, знову ж таки, поділення на команди. Кожен продумує про себе алфавіт, називає по одній букві. Вчитель зупиняє нас, і на цьому ми говоримо букву. Співкомандник, він на цю букву повинен сказати там 5-6 слів, наприклад, місто, столиця, жіноче ім'я, чоловіче ім'я, там їжа і таке інше. От. Потім, яка команда набрала більше балів, та й виграє. І за це вчителя іноді дають нам або печиво, або цукерки. <laughs> Але ні, ми не працюємо за їжу. Це просто такі інтелектуальні ігри, які допомагають нам вивчити норвезьку мову.
О. О.
О.
Nei.
Jeg ikke S.
T.
Jeg skriver R.
Р.
Ikke S, R.
Nei, du må. T. T.
Ти?
T.
Ну і в основній частині часу проходить звичайне навчання. Уроки норвезькою у нас проходять лише норвезькою мовою, без перекладу. В таких якихось окремих випадках, коли вчителя бачать, що ти нічого не розумієш, тому що йде викладання на норвезькій, вони переходять на англійську. А тут уже кому як повезло, хто як нею володіє. Якщо ти більш-менш хоча б знаєш, ти зрозумієш, про що мова. Якщо ні, то вже таке собі. Однак, народ, ті, хто зараз знаходиться в Норвегії або збираються сюди приїхати, не треба боятись цих уроків норвезької мови. Так, я сам себе пам'ятаю, ми вже в сукупності ходимо 3 тижні на цю норвезьку.
І я вам скажу, що самий складний період – це буде тиждень-два. Тому що дивіться, як у них іде все це процес. Коли ви тільки приходите в клас на перше заняття, з вами починають одразу говорити норвезькою. Ви взагалі не відстрелюєте, про що мова. Тільки потім, десь через півгодини, по інтонації, по тому, що вона там показує руками, більш-менш починаєш розуміти, про що йде мова. Другий день так само, третій так само. В кінці першого тижня нам видали роздруківку з буквами, і ми почали в п'ятницю, здається, проходити алфавіт і називати, як букви звучать вірно. Бо в норвезькій мові не всі літери звучать так, як в англійській або в українській, або в іншій мові. Наприклад, наша буква О в норвезькій звучить як У і читається як У. Тому такі от маленькі особливості. Потім нам видали отаку от роздруківочку з числами. Кожен урок ми починали з написання, та вчителя у нас питали, яка сьогодні дата, день тижня і який рік. А також яка погода, і подобається ця погода чи не подобається. Звичайно, нам згодом видали отакі от роздруківочки, які підписані, де яка погода, як називається. І це вже більш-менш становиться все простіше. На кожну тему, на кожний урок певні роздруківки. От коли в нас було вивчення частин тіла, наприклад, треба було вручну відмітити, як називається і де ця кінцівка. А потім закрити це все і самому вписати, де яка частина тіла. І наостанок відео хочу розповісти вам, що цей останній тиждень перед різдвяними святами ми співали кожного ранку, зібравшись двома групами, адвент пісні. Що це за пісні? Існує така традиція: останні 4 неділі перед Різдвом слід запалювати свічку. І цьому присвячена така от адвент пісня.
Løve og vårt land, den lys for himmelkongen.
Som gjeterflokken så nå møtes jord og himmel i barnet lagt på strå.
І на цьому, мабуть, будемо завершити. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях, відповім, а також кидайте в коментарі, які вам іще теми про вивчення, там, можливо, треба детальніше розповісти і таке інше. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемось у новому відео.